Знаєте, про що зараз піде мова? Про те, чи заряджається акумулятор на холостих обертах, чи достатньо заряджається. Багато водіїв таких уже досвідчених з сорокарічним водійським стажем. І, та, в принципі, багато хто із молодих водіїв доказують, що автомобіль на холостих обертах толком акумулятор не заряджає, чисто підтримує мінімальне потреблення, да, на габарити, на це все, а тільки на там, більше двох тисяч оборотах, обертах починає заряджати акумулятор. Повна дурниця. Покажу вам автомобіль зараз на холодну, акумулятор показує дванадцять і чотири вольта, це вже навіть підсаджений, бо я заряджався трішки від нього. Оберти двигуна абсолютно неважливі. Якби було так, як кажуть, що залежить від обертів двигуна, то була б постійна перезарядка акумулятора, і акумулятор дуже швидко виходив з ладу. Так само і зараз заведу автомобіль, будуть підвищені оберти, покажу вам, і потім прогрівочні оберти впадуть. Побачите, що кількість обертів на зарядку акумулятора взагалі ніяк не впливає. І я думаю, що деякі кажуть, ампераж той самий залишається. Я думаю, якщо падають вольти, то в принципі падає ампераж, або ж якщо він і не падає, то все одно це не призводить до перезарядки акумулятора. Так, скажімо так, показую, показую на пальцях примітивно, бо ще раз повторюся, я не електрик. Але якесь уявлення маю. Ось дивіться, дванадцять і чотири. Давайте якось так. Щоб для критиків, да? До дванадцяти навіть впав. Так. Зараз поки ногу тримаю на щепленні, щоб масло пішло по системі. Дивіться, чотирнадцять і два. Бачите? Ось. Так, відпускаю щеплення. Надіюсь, вам чуть кількість обертів. Ну, як двигун працює. Не кількість обертів, а роботу самого двигуна. Це, в принципі, показує зараз максимальний заряд, тому що акумулятор був підсаджений мною, заряджався там і телефон, і планшет. Ну, плюс холодно на вулиці. О, дивіться, оп. Оберти починають падати і бистренько показую вам чотирнадцять і два.
Так і бути, зараз почекаю ще, нехай автомобіль прогріється. Або ж дивіться, от давайте погазую, наприклад, да? На холостих можна. Чути вам звук? Газую, дивіться. Один мені навіть казав, що на генераторі е, ізначально ремінь послаблений, чуть ли не пробуксовує, тому генератор не ту видає е, кількість вольтів і ампер, щоб заряджати достатньо акумулятор. Кажу, так почекайте, а водяна помпа, гідропідсилювач, е, воно ж, а натяжитель ремня. Ні, ну все одно, коли двигун заведений, ремінь більше натягується. Ну, кажу, більше натягується, тільки це абсолютно ні на що не впливає, хіба що на термін служби підшипників якоря генератора. Тому заводити автомобіль не потрібно ні газувати, не обов'язково їхати. Просто підзарядили акумулятор і все. Ну, я думаю, в принципі, не потрібно чекати нам зараз, поки автомобіль прогріється, впадуть оберти до вісімсот і показують вам. Тому що якби оберти впливали на це, то ви б побачили результат від того, як я прогазовую зараз. До, до трьох тисяч обертів, навіть трошки більше. Ви бачите, воно стабільно тримає вольтаж. Зараз ще акумулятор підзарядиться чуть-чуть і зарядка впаде до десь тринадцяти і п'яти. Ну, в принципі, я вам зазніму, покажу, покажу температуру двигуна і побачите, що все воно працює без їзди на автомобілі. Просто на холосту. Ну і ось дивіться, автомобіль прогрітий, вісімсот обертів, тринадцять і чотири. Ну, доведеться вам тільки повірити, хіба що дивіться. Бачите? Казав же вам, що це все бред сивої собаки. <laughs>